Ще у 2007 році Прилуцька міська рада започаткувала конкурс «Прилуцький Олімп». Він має на меті відзначення людей, колективів, підприємств, які своєю щоденною працею і гідними вчинками славлять рідне місто. Цієї неділі, 25 вересня, у міському будинку культури пройшла церемонія нагородження переможців конкурсу. І це було свято підбиття підсумків роботи кожного підприємства, організації, установи за 2011 рік. Всього було 12 номінацій. Під звуки фанфар на сцену підіймалися кращі представники різних галузей життєдіяльності міста.
А саме, ремонт покрівлі, фасаду будинків, виконуються роботи можливостей.
У номінації «Краще комунальне підприємство року» відзначено комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд», колектив якого, як зазначалося на заході, успішно виконує ремонти покрівлі, фасадів будинків та інші роботи у комунальній сфері міста.
Колектив підприємства працює стабільно та наполегливо
Номінацією «Творчість єднає серця» було відзначено Прилуцьку школу мистецтв за високі здобутки і досягнення та таланти, якими повниться місто завдяки навчальному закладу.
Кінська Надія Федорівна. В школі працює 4.
У номінації «Почуття обов'язку» нагородили колектив клініко-діагностичної лабораторії Прилуцької центральної міської лікарні, який очолює лікар вищої кваліфікаційної категорії Юлія Козьма.
Цього року Прилуцька лабораторія пройшла атестацію та отримала
Слово подяки дозвольте мені розпочати з короткої притчі. На небі жили два ангели. Один повсякчасно літав від землі до неба, з неба до землі, а другий сидів і начебто відпочивав. Той, що сидів, питає у того, що літав: чому ти так трудишся? А той каже: бо я ношу до Бога послання, які починаються зі слів «Дай мені, Боже». А чого ти лежиш і відпочиваєш? На що йому товариш відповів: бо я ношу до Бога послання, які починаються зі слів «Дякую тобі, Боже». Мораль цієї притчі. Ми багато просимо, але часто забуваємо дякувати. І, користуючись нагодою, я дякую від щирого серця комітет Прилуцького Олімпа, керівництво лікарні, керівництво міста за визнання наших успіхів.
Цією ж номінацією було відзначено колектив Прилуцької міської стоматологічної поліклініки під керівництвом головного лікаря Василя Кольца.
Вдалося завдяки чуйності, розумінню та високому
Звання «Краще підприємство будівельної галузі року» отримало приватне підприємство «Трансвіт», очільником якого є Сергій Селютін. В номінації «Кращий загальноосвітній навчальний заклад року» нагородили Прилуцьку гімназію номер 5, учні і педагоги якої беруть активну участь у всеукраїнських та міжнародних проєктах та проводять іншу важливу педагогічну роботу.
клас, бібліотека з конференц-залою, майстерня.
Номінантом Прилуцького Олімпу на звання «Кращий дошкільний заклад року» став садок номер 29, завідувачкою якого виступає молодий і енергійний педагог Тетяна Мокотра.
Дослідно-експериментальної
Номінацію «Успішне промислове підприємство» отримав завод «Будмаш», очільником якого є Яків Тузман. Найкращим закладом громадського харчування року стало дитяче кафе, яке нещодавно відкрилося у нашому місті і має назву «Катруся».
Разом. Кафе «Катруся» відзначено конкурсною
Його директором є Інна Супруненко. В номінації «Дорогою віри, надії, добра» нагородили двох конкурсантів – Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, яким керує Василь Гавриленко, та Прилуцьку громадську організацію молодих інвалідів «Фенікс» на чолі з чуйним і досвідченим директором Любов'ю Кобзар.
Громадська організація у суспільстві можливість спілкуватися з однолітками.
Переможцем Прилуцького Олімпу у номінації «І в мирний день є місце героїзму» став перший заступник начальника Прилуцького МВ УМВС Анатолій Руденко.
Колектив кримінальної міліції.
Лауреатів Прилуцького Олімпу 2011 зі сцени вітали прилуцькі таланти піснями і танцями.